Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалах ІНТБ та телеканалі Тернопіль 1. <clears throat> Сьогодні гостем нашої студії є Володимир Болєщук, перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Пане Володимире, раді знову бачити вас у нашій студії.
Дякую, я також радий вас бачити. От, і хотів би в першу чергу, напевно, що сьогодні привітати усіх працівників радіо, телебачення і зв'язку з їх професійним святом. От, побажати завжди об'єктивно і вчасно висвітлювати всю інформацію. Тому зі святом вас.
Ну, дуже дякуємо за вітання. Так, будемо дійсно слідкувати за тим, власне, як працюють депутати обласної ради, і взагалі як працюють ті люди, кого обрав народ. І сьогодні, власне, поговоримо про те, що відбувається в обласній раді. І перед тим, як ставити свої запитання, так і запитання жителів Тернопільської області, так і також дуже активно в коментарях про це писали і нас запитували. Давайте подивимося короткий сюжет, як відбувалася остання сесія Тернопільської обласної ради.
Михайло Головко більше не голова Тернопільської обласної ради, а тимчасово його обов'язки виконуватиме перший заступник Володимир Болєщук. Так вирішили депутати усіх фракцій сьогодні на шостій позачерговій сесії сьомого скликання. Засідання видалось непростим і для них, адже голова не з'явився, а в порядку денному головне питання – його відсторонення. Тож о 10-й годині депутати Тернопільської облради зібрались у сесійній залі. Обговорили порядок денний. Оскільки Головко не прийшов, то головуючим обрали Володимира Болєщука, секретарем Ігоря Сопеля та лічильну комісію. Наступний етап – відкриття сесії. Пояснюють, у випадку, якщо її скликають за пропозицією не менше як однієї третини депутатів від загального складу ради, то сесію має право відкрити один депутат, який входитиме до складу ініціативної групи.
І виходячи з чисто юридичних норм, я пропоную обрати уповноваженим на відкриття шостої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання Милого Дениса Юрійовича.
Після письмової реєстрації обранці приступають до розгляду головного питання. Об 11:20 більшість депутатів підтримали пропозицію про голосування щодо звільнення Михайла Головка з посади голови Тернопільської облради без обговорення. А далі одноголосно прийняли рішення щодо голосування у таємному режимі. Воно розпочалось о 12:12 і тривало годину й 10 хвилин. У сесійній залі для цього встановили спеціальну кімнату для голосування та скриньку для бюлетенів. Коли ж час вичерпався, лічильна комісія приступила до підрахунку голосів. Це робили відкрито перед усіма та без перерв. Результати наступні. За звільнення Михайла Головка з посади проголосував 51 депутат. 0 проти, утрималось також 0.
Прийнято рішення про звільнення голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання Головка Михайла Йосиповича.
Далі слово мав Володимир Труш. Він запропонував тимчасово покласти обов'язки голови обласної ради на Володимира Болєщука. За проголосували 49 депутатів.
Депутати хочуть працювати. Це ви сьогодні побачили цим рішенням, яке вони прийняли. Тому що була постійна невизначеність. Ми не могли провести сесію, ми не могли скликати президію, вона не відбувається. 22 серпня ви бачили, що ми провели робочу сесію, ми розглянули 64 питання, коли був відсутній голова обласної ради, тобто обласна рада не зупинилася. І тому моє завдання, я не буду на себе брати відповідальність, моє завдання забезпечити роботу, щоб обласна рада працювала, щоб працювала комісія, щоб працювали комунальні підприємства, щоб просто область розвивалася.
Депутати рішенням задоволені, але наголошують, добивались звільнення не з політичних мотивів, а вважають, що підозрюваний у хабарництві не може керувати радою, поки не докаже, що не винен.
На сьогоднішній день ми всі свідомо йшли на ту сесію, щоб звільнити з посади голови обласної ради Михайла Йосиповича виключно через етичні переконання свої саме в плані щодо політичної діяльності будь-кого.
За бездіяльність, за організацію бездіяльності Тернопільської обласної ради, за відсутність комунікації з депутатом, за порушення регламенту діяльності, тобто є багато процесів. Тобто я свідомо зараз не говорю про процес, ну, за той процес, куди він там попав, волею, неволею, я не знаю. Це хай вирішують правоохоронні органи.
Сам Михайло Головко на засідання та голосування не прийшов. Зате ми пішли у його кабінет. Він пояснює, ніхто офіційно на зібрання його не запрошував.
Я знав, що якісь відбуваються події, пришвидшені, когось дуже сильно почали турбувати, негайно гнати вже і зараз. Чому так горить? Можливо, хтось сумнівається, можливо, щось бояться, а можливо, не впевнені в своїх і певних діях.
Додає, напередодні повідомляв депутатів, що засідання сесії планує у листопаді, а тому не розуміє, в чому необхідність так поспішати і збирати підписи про позачергове скликання. До того ж, вважає сьогоднішні рішення сесії неправомірними.
Я не тримаюся жодним чином. Я розумію, що є політична воля. Депутати хочуть проголосувати, зняти мене з посади. Це треба робити в законний спосіб, з повагою до Конституції, закону про місцеве самоврядування. Те, що відбулося сьогодні, ну, мені соромно.
Наразі Михайло Головко чекає документів про голосування. Лише після того, як перегляне їх, буде вирішувати, чи піде з посади.
Ось такі от буремні події в стінах Тернопільської обласної ради. Пане Володимире, давайте, можливо, ще раз знову ж таки підсумуємо, чому депутати прийняли таке рішення. Фактично так, всі одноголосно його підтримали. Трішки про це рішення розкажіть нам.
Ну, я думаю, що ваш сюжет промовисто про це сказав, депутати висловили це. Ви знаєте, що якщо йти по логіці, дуже одна причина.
Депутати як обрали голову, так вони можуть його і звільнити. Будь-який з депутатів обласної ради може бути голова. Він може бути головуючий на сесії. Депутати можуть доручати йому деякі повноваження, а можуть не доручати. Тобто наша рада дала доручення от голові певні доручення, наприклад, призначати керівників в міжсесійний період, коли хтось звільняється, когось призначають, виконуючі обов'язки призначають, тоді йде на сесію. Тобто це є доручення, але це повноваження ради. Практично всі повноваження сьогодні має рада в сесійному режимі. Депутати, це вони, власне, бенефіціари фактично будь-яких процесів. І тому вони вирішили звільнити Михайла Головка в зв'язку з тим, я думаю, ви розумієте, з цими всіма корупційними скандалами, від тої невизначеності, від того, що ми не могли навіть президію провести. На попереднє засідання президії виносилося питання про почесних громадян Тернополя, наших військовослужбовців, які ми не можемо сьогодні це посмертно нагородити людей, які, ну, віддали життя, які загинули, наших військових. От, і тому, ну, там, Сергій Король у нас питання, фактично президент вже нагородив його зіркою Героя України, а Тернопільська обласна рада через от такі всі моменти не може цього зробити. Ну, це ж соромно, напевно. Тому на цю сесію йде там Віталій Дерех, я думаю, всі ми його знаємо, журналіст, який також є подання. Ми також на ці засідання президії хочемо розглянути, ще є там Михайло Цимбаліст. Тобто моменти, які депутатів до цього, це просто була переповнена вже чаша терпіння, і тому вони прийняли таке рішення. І 51 депутат одноголосно, всі фракції, ніхто ні на чому не ділився. Просто це як була, знаєте, я це так називаю, це була як сповідь кожного депутата, що він не причетний до яких скандалів, що всі проголосували, і навіть фракція, в яку входив чи входить ще Михайло Головко, також, ну, рішення це прийняла. Просто і тому, я думаю, що цей промовистий факт показав, що депутати хочуть працювати, вони обрані людьми, вони мають свої зобов'язання перед своїми виборцями і хочуть їх з честю і гідністю виконувати. Як це можливо в тій ситуації зробити, щоб повернути довіру? Я вважаю, треба повернути довіру до найвищого представницького органу нашої області. І тому таке рішення. Багато говорили, що це можливо, там, чому так пізно, чому не зразу це зробили. Ви знаєте, що хочу сказати, що, ну, напевно, що от ми бачимо багато європейських прикладів, що когось там тільки підозрюють в якихось скандалах, люди просто пишуть заяву, йдуть у відставку, розбираються, поновлюються, чи в інший спосіб починають свою діяльність. От, в нас, на жаль, ми ще до цього не доросли. Тому депутати, можливо, чекали, що голова самостійно це зробить, і тому прийняли. Але саме 51 голос за, це говорить про те, що обласна рада працює, що вона жива і вона буде працювати для людей. Я в цьому впевнений і переконаний.
А теж чи чули ви коментарі, власне, пана Михайла Головка, який зазначив, що це рішення було неправочинним. Так? Чи є у вас, можливо, коментарі стосовно цього, стосовно його коментарів для ЗМІ після сесії Тернопільської обласної ради?
Ну, це його право. Реально, мені це не цікаво. Буде наступна сесія, я впевнений, що депутати підтвердять своє рішення. Скільки б не було судів, я думаю, стільки буде рішень Тернопільської обласної ради. Я хочу просто подивитися, ну, на ті рішення судів, які будуть приймати, коли депутати, які обрали, депутати його і звільнили.
Угу.
Які ще потрібно, що ще потрібно, ну, кому ще потрібно що доводити? Ну, це просто, ну, дивіться, ну, це смішні речі.
Наскільки я знаю від журналістів Суспільного, то трудову він ще не забрав, так, хоча речі із свого кабінету вже якби він повідомив сам, що склав і, власне, забрав.
Так.
То чому ще його трудова там зараз залишається, чи, можливо, теж у вас є коментар стосовно цього?
Ну, він не забрав, тому що його тоді не було на роботі, йому відіслали листа для того, щоб він з'явився, забрав. Він це знає. Якщо не забере, відійшлемо поштою.
Ну, чи у вас, можливо, було спілкування з ним після цього рішення на сесії обласної ради, чи ви, можливо, з ним спілкувалися десь?
Так, я його попросив, щоб він звільнив кабінет і забрав трудову.
Угу. Я так розумію, що зараз ви фактично є виконуючий обов'язків, так, голови Тернопільської обласної ради.
Так.
Трішки розкажіть про це рішення, що входить, власне, в вашу роботу.
Ну, у мене посада першого заступника, я виконую згідно посадових обов'язків свою роботу. Депутати доручили мені до обрання нового голови тимчасово виконувати обов'язки голови обласної ради. Збираю комісії, проводжу засідання, готую питання на сесію, тому що дуже багато назбиралось питань, і на цій сесії ми приблизно десь біля 100 питань плануємо розглянути, тому що багато не розглядалося.
Угу.
В серпні вдалося розглянути 64 питання, але вони накопилися ще від березня місяця, тому, власне, роботи дуже багато. Плюс робота з комунальними підприємствами, були звіти керівників комунальних підприємств. Я вимагав керівників, щоб через комісії прийшли, десь біля 100 керівників прийшли через комунальні підприємства, звіти на комісіях. Тобто, ну, роботи дуже багато, власне, готуємо для сесії.
Друзі, я нагадаю, що в нашій студії сьогодні Володимир Болєщук, власне, говоримо про роботу Тернопільської обласної ради і теж, як, власне, повідомив пан Володимир, що все ж таки депутати готуються знову зібратися у сесійній залі і обговорити багато робочих запитань. От, пане Володимире, власне, хочу запитати, про що буде мова, про що спілкуватимуться і за що голосуватимуть депутати, які питання будуть на порядку денному?
Ну, дивіться, саме основне і перше, яке в нас є, це підтримка наших Збройних сил, це робота на нашу перемогу, це підтримка наших військовослужбовців, наші бригади, наші частини, які є і тернопільські, так і є наші хлопці, які служать дуже в різних підрозділах. От. Хотів би сказати, що дуже важливо сьогодні показувати десь той приклад. Ну, в мене є достатньо інформації того, скільки, дуже багато, знаєте, зараз було цього, що скільки коштів виділяється з бюджету на підтримку Збройних сил, то хочу сказати, що з нашого обласного бюджету ну, надзвичайно велика сума виділена. Про це ми скажемо на сесії, про це буде певна інформація. Але хочу сказати про ті речі, з якими обласна рада опікується. От, я вже про це говорив, що нам все ж таки вдалося зекономити 800 тисяч гривень на бюджеті суто обласної ради. От, ми ті кошти направили на закупівлю дронів і квадрокоптерів для двох бойових військових частин. Перша частина коштів 300 тисяч вже надійшла, вони уклали договір і закупили буквально тиждень часу вони отримують ці дрони. Це дуже такий серйозний напрямок, дуже гарячий напрямок сьогодні. От, і 25 квадрокоптерів також кошти вже перераховані для однієї з бригад гвардії наступу. От, я думаю, що коли ці речі вже будуть реалізовані, ми про них конкретно скажемо, тому що і назву ті частини, куди вони пішли.
Можливо, ще якісь актуальні робочі питання, які будуть розглянуті, цікаво почути.
Дуже важливе є питання сьогодні у нас реабілітація військовослужбовців. І мені приємно, що сказати про депутатів обласної ради, у нас загалом з нашого депутатського корпусу з 64 депутатів 13 депутатів служили в Збройних силах, захищали Україну, були реально в самих гарячих бойових точках. І якраз, власне, вони ініціювали зміну програми «Турбота». У нас в області діє програма «Турбота». Ця програма передбачає дуже великий, широкий спектр таких заходів і допомог для різних верств населення. От, але одна така основна ключова частина – це підтримка, допомога на лікування, на реабілітацію наших військовослужбовців. І, власне, цю частинку депутати пропонують збільшити. І ми вже домовилися з головою військової адміністрації, що ми на слідуючий рік внесемо зміни в програми і збільшуємо цю суму в декілька разів для цього, тому що зараз дуже велика потреба, до кожного практично звертаються знайомі, друзі, побратими. Ми знаємо, скільки в лікарнях сьогодні знаходиться наших військових, і тому дуже важливо їх підтримувати.
Знаю, що не тільки, власне, бійці з нашої області, з Тернопільщини, з Тернополя сьогодні проходять цю реабілітацію в медзакладах області, а також і це і військові з інших областей України, які приїжджають сюди і працюють з нашими медиками. Неодноразово в цій студії також ми говорили, <clears throat> показували сюжети і, власне, бачили роботу медиків. Тому хочеться подякувати сьогодні також тим людям, які допомагають військовим повертатися до цивільного життя, повертають фактично їх, от ми бачили на власні очі, це дуже велика і важка робота, але все ж таки дякуємо за неї. Отож, повертаємося ще до запитання. Я так розумію, там багато їх є, адже давно сесія так плідно не працювала, точніше, обласна рада так не працювала, і депутати в основному. Тому цікаво почути, можливо, ще якісь питання, які будуть розглянуті на сесії.
Ну, я вже сказав, це десь приблизно вже Так, по порядку денному у мене майже 100 питань, які ми повинні розглянути. Це суто господарські питання. От перейду до наступного такого блоку. Це все ж таки є, от ви сказали про медичну галузь. Вона сьогодні на слуху, то хотів би також подякувати всім медикам, всім лікарям, які день і ніч допомагають, лікують, працюють, зустрічають військових. В одному закладі лікують, потім інші перевозять їх на реабілітацію. І дуже важливо, десь цю реформу, яку почала держава, це фактично спроможна мережа. От в нас є надкластерні заклади, це тобто наша обласна лікарня, і ми на цій сесії плануємо десь зробити процес об'єднання для цього, щоб підсилити нашу медичну галузь, щоб на базі нашої обласної лікарні і зробити і реабілітацію дуже потужну. Власне, тому наша Микулинецька лікарня реабілітації буде приєднана до обласної лікарні, де планується широкий спектр надання послуг. Ми хочемо бути конкурентними в цьому середовищі, тому що ми моніторимо, як вирішується питання в інших областях, скільки коштів виділяється на реабілітацію. Ви розумієте, що це питання основне. Це, звичайно, основне – це наші військові, але є багато і інших громадян, які також потребують реабілітації після різних хвороб. Тому для нас це архіважливо, і це питання також з основних, яке буде об'єднання під один такий надкластерний заклад, який ми хочемо зробити, ну, таким конкурентним, я ще повторюся, щоб конкурувати із іншими областями, тому що сьогодні відкритий світ, можна поїхати, і, тобто люди шукають, де краще можна пройти реабілітацію, де краще лікування можна пройти. Тому ми хочемо, щоб наші військові відчували, що ми про них дбаємо, турбуємося і хочемо зробити комфортними їхнє як лікування, так і реабілітацію. Власне, тому на це направлено. І ще хочу сказати про ініціативу десь депутатського корпусу, те, що я минулого разу говорив, от, воно трошки затягується, це створення спостережних рад в кожному медичному закладі. От, я дуже маю велику надію, що ми цей процес завершимо, навіть не дивлячись на те, що деякі сили приторможують ці процеси, можливо, хтось не хоче, щоб були спостережні ради з громадськості, можливо, з військових, які вже поранені, які тут можуть в неї війти і контролювати цей процес лікування, реабілітації, от, щоб процеси відбувалися прозоро, щоб не поступали ніякі скарги, що до того не так віднеслися, як би він хотів. Тобто це такий комплексний підхід, і тому я впевнений в цьому, що на цій сесії ми внесемо такі маленькі зміни в то рішення, і цей процес запустимо. І тому я впевнений в цьому, що громадськість, для мене важливо, щоб було Ну, щоб послуги надавалися якісно, надавалися вчасно і надавалися професійно. Власне, для цього ми, як власники, навіть перед тими хлопцями, які нас захищають, це наш обов'язок зробити, щоб ці послуги для них такі надавалися. Для цього ми хочемо, вимагаємо і зробимо ці спостережні ради в кожному медичному закладі нашої області.
Чисто <clears throat> з теоретичної точки зору, коли це може цей процес розпочатися?
Так, ми от затвердимо, ми в грудні цей процес почнемо.
Наступного року?
Я думаю, що ми за місяць цей процес завершимо, щоб до Нового року, вже з Нового року запустити всі спостережні ради в кожному медичному закладі.
Стосовно політичних запитань, чи плануються вони на цій сесії?
Дивіться, ну, у мене позиція така, що поки в країні війна, ніякої політики бути апріорі не може. І тому навіть от я хотів би десь оце об'єднання депутатів, які об'єднались навколо одного рішення, той 51 депутат, щоб ті всі наші сили, потуги, всі наші знання направити на вирішення усіх господарських питань, які є в нашій області. Тому ніякої політики в стінах обласної ради не буде. Ми ніяких політичних рішень розглядати не будемо. Хотів би також десь і звернутися до дуже багато є сьогодні моментів, які ми бачимо. Я би назвав це політиканство, які багато починається процес дискредитації, недовіри, як до органів державної влади, так і до органів місцевого самоврядування. Сьогодні взялися вже за церкву. Оці всі вкиди, які робляться, це, я вважаю, що це дестабілізація, яка відбувається в країні. Поки війна, цього категорично робити не можна. І тому в стінах обласної ради ми цього не допустимо. Ми будемо працювати тільки над вирішенням господарських питань, які будуть йти для жителів області, для наших військових, щоб ми показали, що коли вони там нас захищають, щоб ми в тилу займаємося господаркою і займаємося тим, що найбільше сьогодні потрібно для країни.
А чи не вважаєте, що навпаки, от зараз таке рішення, як ви кажете, що не будете політичних питань піднімати, все ж таки для бійців, які на фронті, можливо, це буде трішки теж болюче, адже вони захищають країну там, і вони б хотіли, напевно, щоб хтось порядком займався тут, бо, як ви кажете, так дуже багато є конфліктних запитань стосовно церкви, так, над якою ми зараз боремося і тут, навіть в Тернопільській області. І загалом дуже багато запитань, про які ми ніколи їх не піднімали, так, вони завжди десь були в кулуарах. Чи не здається вам, що потім бійці, які сюди повернуться, ну, не простять того, що, наприклад, депутати не зробили якихось багато важливих і вагомих рішень для нашої області? Зокрема, от, власне, ми говоримо про релігію.
Ну, дивіться, якщо депутати приймуть якесь звернення, яке ні на що не впливає, ну цим ж не вирішиться питання, правильно? Напевно, треба його так вирішувати, щоб його просто вирішити. І тому я говорю про політичні питання, це про звернення, і яких було дуже багато політики, а реального нічого не було.
Угу.
Тобто я впевнений в тому, що всі, скажімо так, якщо ви маєте на увазі про московський патріархат, то тут позиція депутатів однозначна. Ми приймали неодноразово звернення рішення. Сьогодні вже Верховна Рада на це відреагувала, прийняла в першому читанні, впевнений, що прийме закон, і ми завершимо цей процес з Московською церквою. Я мав на увазі інше, що сьогодні там проти нашої української церкви розхитують ситуації, показують певні моменти дискредитації. От коли я говорив про те, що дестабілізують ситуацію, це я не мав на увазі не про московський патріархат. Московським патріархатом все зрозуміло, все ясно. Я думаю, в Україні ми його заборонимо, і ворожа церква не буде в нас в Україні правити.
Угу. Стосовно також кадрових рішень у комунальних установах обласної ради, чи будуть якісь питання на сесії розглянуті в цьому напрямку?
Власне, десь біля 100 звітів керівників комунальних підприємств, які пройшли через комісію. Депутати на комісіях вирішують, якщо мають бажання когось заслухати на сесії, поки що це такий процес переговорний. От, про поки звільнення такі десь мені невідомо. От, крім цього, що є декілька призначень, які будуть на цій сесії, це буде призначення, це буде десь затвердження розпорядження про нового виконуючого обов'язки керівника нашого аеропорту, тому що попередній керівник написав заяву, він також був виконуючий обов'язки за власним бажанням. Ми тимчасово призначили виконуючі обов'язки цього підприємства. Також буде призначений керівник нашого Заліщицького госпіталю ветеранів війни. Також пройшло в конкурсній комісії, питання є в порядку денному. А також ми будемо призначати ще одного з нашого воїнів, це Богдана Будковського, він зараз виконуючий обов'язки на керівника молодіжного центру.
Я так розумію, що теж стосовно аеропорту, так, це буде пан Кулак його зараз очолювати, так вже є ця інформація в ЗМІ.
Так, є розпорядження, так, Володимир Кулак, який дав згоду тимчасово виконувати обов'язки. До повного вирішення питання, тому що там є певні такі моменти, що по професійних ознаках, які має мати керівник. І після цього, як ці всі моменти пройдуть, чи ми знайдемо людину, тоді буде вже призначений керівник і буде укладатися з ним контракт. А просто він тимчасово зараз виконує обов'язки.
Якісь соціальні запитання будуть на цій сесії? Зокрема, можливо, я знаю, що є програма «Турбота», так, чи будуть її переглядати, доповнювати якимись коштами, теж цікаво почути.
Так, я ж говорю, що ми будемо збільшувати кошти на програму «Турбота». Просто я зупинився суто на реабілітації на військових, але там ще є багато інших моментів, про які ми десь ближче на сесії це все скажемо.
І теж останнє запитання стосовно майбутньої сесії Тернопільської обласної ради, коли вона все ж таки буде? Чи можемо назвати якусь конкретну дату сьогодні?
Ну, конкретну дату ми назвемо на президії. Президія відбудеться на наступному тижні, от, і дату ми оголосимо на президії, оголоситься дата проведення сесії. Я думаю, буде так,
Я так розумію, що це очікується десь ближче до кінця місяця, так, листопада?
кінець листопада, початок грудня.
Що ж, дякую вам за розмову. Друзі, нагадую, що в нашій студії був Володимир Болєщук, перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Власне, поговорили ми про питання роботи Тернопільської обласної ради і, власне, ті питання, які обговорюватимуться на наступній сесії Тернопільської обласної ради. Дякую усім за увагу.
Дякую, до побачення.